Всім привіт! Я формую посилку додому. Ось, знайшла такий ящик великий. Бачите? І буду зараз туди все складати. Закріпила його скотчем трішки. До речі, ви запитували, скільки бере наш перевізник, яким ми користуємося. Це не реклама, просто мені подобаються хлопці, які там працюють. Такі вони завжди позитивні, добрі. Турвестом ми пересилаємо посилочки. До нас хоча приїздять не одні перевізники, здається, двоє чи троє. Ще й з дому додому до нас приїздять, і ще якісь, не пам'ятаю, як називається. Ну, я турвестом перший раз відправляла, мені дуже сподобалось, так що знову буду ним і відправляти. Беруть два п'ятдесят за кілограм, важать ящик, просто беруть, важать ящик, коли він вже там повністю готовий. І все, платиш за кожен кілограм. Так що, скільки маленькі посилки коштують, я не знаю, не, не цікавилась. Вже якщо відправляти, то щось уже таке вагоме. Так що покажу вам, що буду відправляти. Тут поки що такий безлад. Деякі речі, які я не ношу. З їжі ось небагато всього. Олію цей раз мені мама казала, що якщо буде оливкова олія, то візьми мені, якось вже в попередніх своїх відео показувала, що я планую відправити, і показувала, що я купувала. Ось таку олію. В Дансторі брала і в Лідлі брала. В середньому вийшло по чотири п'ятдесят за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напишіть, чи гарна це олія, чи ви такою користувались. Оливкова олія першого віджиму. Чи холодного віджиму, щось якось так. І мені, до речі, в коментарях також писали люди, бо я просила, коли перший раз відправляла посилку додому, щоб написали, що ж ви з Ірландії шлете в Україну. Мені люди понаписали, що можна оливкову олію. Тільки не знаю, чи таку ви відсилали. Я брала спеціально, щоб були м'якенькі пляшки. Бачите, не скло. Чотири таких взяла. Ось консерви. Може, сьогодні ще одну докуплю. Це я в Лідлі брала. Ось в Лідлі такі оливки. Смачні, мені сподобались, і вони недорогі. Зараз по акції, вони по сімдесят центів. Я вже їх протестувала з часником і з перцем. Дуже добре, мені сподобались. Такий шоколад мамі той раз сподобався. Ще сьогодні хочу взяти пару штук. Ось томатну пасту. Така вона, звичайна томатна паста, але вона тут зовсім недорого коштує і якість непогана в неї. І от ще в таких взяла штуках. Ці по сімдесят центів, а ці, здається, по шістдесят центів. Тому що щось дороге відправляти сенсу нема, тому що потрібно платити за доставку. Тому я вважаю, що треба брати щось непоганої якості і не дуже дороге на відправку.
Я маю на увазі з їжі. Беру таке, що їй сподобалось. Ось консерви такі, макрельки в томаті. Чотири таких і дві сардинки. Ось так. Потім з велосипедів залишився ключ. Ми за двадцять євро його купували, я його не віддала разом з велосипедами, бо велосипеди і так були продані дешевше, чим ми в них вклали. Ось. І це кріплення таке зняла з одного з велосипедів. Власнику не потрібно було, то я взяла, мені, можливо, пригодиться вдома. Так. Потім насіння збирала. Покажу, як я їх зараз на цьому фрагменті вставлю, як я їх вчора витрушувала і складала, напевно, десь півтори годинки. І ще ж збирала їх пару тижнів тому, і вони в мене сохли ще на батареї. Оце я їх вже склала. Ось, і вже буду відправляти. Підсохло насіннячко тих трав, квіток, що я збирала. І зараз я його тереблю і фасую по маленьких пакетиках. Бачите? Ось таке. Ось так воно виглядає. Дуже багато з одної рослинки вийшло зібрати. Це оті, що квітували такими гронами, прям великими. Я вставлю фотокартку вам. Я отак його витрушую, бачите? Воно гарненько випадає. Дивіться, все. Дивіться, скільки вже витрусила. І ось я тут вже в пакет поскладала, підписала он і одну китицю навіть зберегла, ну, на про всяк випадок, щоб розуміти, що це за рослинка. Тому що назву я так зараз не згадаю. Потім буду розбиратися. Я ще відео знімала, коли я збирала насіння. Так що я думаю, що, в принципі, потім ідентифікую, що це за рослинка. Бачите? Так що сьогодні я оце займаюся цим. Зараз в пакет його закину. Дивіться, скільки вийшло. Багатенько саме цієї рослинки. Я вже так само позбирала насіння тієї трави, великої двохметрової, що я вам колись розповідала, показувала. Також дуже красива, з такими дзвіночками рожевими. Так. І зараз буду синенькі квіточки витрушувати. Красиві насінинки. Ось чорненькі такі. Тут їх небагато, тому що я трішки запізнилася, вони вже повисипалися. Але нічого. Цього буде достатньо, щоб, можливо, колись посіяти вдома.
Така це кропітка робота. Чи не збирала <laughs> так багато? Цей повністю пустий. Напишіть, ви збираєте якісь насіннячка в Ірландії? Якихось квіточок? Так, треба сюди, до речі, закинути пару таких в цей пакет, щоб розуміти, що це за рослина. Гарно так вони сюди витрушуються, бачите? Чик-чик-чик. Але не всі. Деякі застрягають там. А деякі прям раз і витрусилися, як з маку. Це так приємно робити, я не знаю. Дивіться, скільки вийшло насіння. Так, і ще тут, дивіться, в серветці є те, що насіялося. І тут навіть є маленькі равлики-павлики. Тільки що вони там не живі, одні шкаралупки. Дивіться. Ой, комедія. Так, ну що, цих, напевно, вийшло найбільше насінин. Дивіться, скільки. Цілий пакет буде. Так, ну цей бруд, в принципі, я його так сильно і не відсортую. Ці гілочки малесенькі. То воно, в принципі, і не дуже так потрібно.
Дивіться, як багато вийшло того. Тепер треба підписати. Так, ну тут у мене ще залишилось трохи різних квіточок. Ось отакі дзвіночки ще є. Ну, не знаю, чи вони вже висипались мені в пакет, чи ні. Зараз будемо бачити. І мені на них треба якийсь такий немаленький пакет, я так розумію. Давайте спробуємо взяти один, зрізати його, хоча він і так відкритий. Подивитись, чи там щось залишилось взагалі. Да, щось висипається. Красиві також це квіточки і насінинки там, як вам їх показати? А, вони ось нападали. Ось отакі, невеличкі, бачите? Сіренькі. Ну, все, буду зараз ще й ці витрушувати. Дивіться, скільки їх. А ну, може, їх можна і не вирізати? Давайте отак спробуємо. Ой! Ну да, вони деякі висипані вже. Але не всі. Щось там ще й залишилось. Щось та й буде. Бачите, які красиві. Break time. Ой, яке гаряче. І нехай весь світ зачекає. Тут ще така цікава рослина. І тут насіння таке малесеньке-малесеньке. Дивіться, його навіть тут не видно майже. Коричневе. Як вам показати? Дивіться, яке. Такі дзвоники. Так, ну що, вийшли каштани їстівні. Одна квітка, друга, третя.
Четверта, п'ята, п'ять квіток різних, насіння перцю з Лідла. І все. Ось такий у нас вийшов пакуванчик. А, і ще тут у мене ще будуть у великому пакеті, тому що я сушила, ще суміш буде. Багато насіялося. Зараз спробую сюди його витрасти. Дивіться, скільки ще насіння. Це ми зробимо пакуночок суміш. Там різні вони. А чи будуть вони висіяні, чи будуть рости, це вже подивимось в Україні, дасть Бог, коли повернемось. Так що підписуйтесь на канал і дивіться мій канал в майбутньому. Сподіваюся, що ми побачимо, як ці квіти будуть квітувати в Україні, а ви на моєму каналі. Далі взяла в Дансторі ось отакі щоденні прокладки жіночі. Вони по, здається, шістдесят центів. Розповіла мамі ще минулого разу, ну це я перший раз відправляю. Вона каже, ну давай спробую, тому що в Україні вони значно дорожче коштують. А на вагу вони нічого не важать, то можна, я думаю, що її відправити, це буде дуже корисно. П'ять пачок взяла. Там серветки, ну, такі різдвяні ще є. Тут оце думаю, чи відправляти канікалон цей, чи не відправляти. Тут, ну, це те, з чого я плетуся. Штучне волосся. Тут сірий і червоний. Червоний якось мені набрид. Я найближчий час не буду його плести. Я думаю, може, хай вдома буде. Ну, я це ще не вирішила, чи я буду, ну, це відправляти. Чай дістала з пакета. Знов, до речі, не показала вам, який я придбала. Ну, така велика пачка червоного кольору, якось називається на... Ой, якщо згадаю, то на монтажі вставлю. Я його з пачки дістаю, щоб менше місця займало, і отак пакую в такі пакети. Так, що тут ще? Тут речі ті, що я мамі купувала. Там брючки і футболка. Це мені дарували, це я відправлю. Зараз по максимуму хочу відправити те, що мені не потрібно, і, і викинути шкода. Нас ж будуть перевозити, щоб зменшити потім наші сумки. Це я брала колонку колись за, здається, сім євро чи за скільки. В Пепку. Ні, не в Пепку, в Пенні, по-моєму. Дуже поганої якості, але й викинути шкода, то я її відправлю. Може, вдома знадобиться колись. Курточку, думаю, цю відправити, бо в мене така ще одна є, тільки меншого розміру.
Ось цю, напевне, відправлю додому. Я вже її, вважайте, два роки ношу. Трохи вона мені вже набридла. От, і те, що в холодильнику, там сири я ще взяла по класиці, ці чеддери. І що я ще поклала? І такий оцей гуда, якось так називається, смачний сир. Ну, я вже показувала про це, в принципі. Потім ще буду відправляти. Ось в мене є пледи. Це нам е, жінки наші дали якось, е, їм дали як допомогу, а вони зі мною поділилися. Тут отака ковдра є одна невеличка, вона односпальна. І отакий плед. Один із них я відправляю додому. Ну, вони тут лежать, просто ми ними не користуємося. Потім ось оцю вазу відправлю додому. Ще треба її спакувати гарно. Цю, що мені тьотя Люда подарувала. Ось вона важить, до речі, нормально так, грамів чотириста. Ось, але ж будуть нас перевозити, то це зайва, зайва вага. Я відправлю додому. Я думаю, що мама, якщо вона по дорозі не поб'ється, то може мама в щось її застосує, якийсь вазончик посадить в неї. Дуже красиво буде мені на, на спогад. Ось, так само буду відправляти оцей набір, що мені подарувала Людмила Зоріна. Ось оце красиве горнятко і мисочку. Ось також буде мені на спогад. Це відправлю. Тут е, також тьоть Люда, Рома. І ще я купувала якось одноразові е, перчатки. Не користуюсь ними. Це коли сад, садила свій, то вони мені потрібні були. Тут, здається, десять пар. Мамі вони завжди потрібні, то я також поставлю в посилочку їй. Далі, оце придбала для мами і племінника. Це племіннику такі, бачите, такі прикольчики. І тарантули вісімсот грамів, такі желейні. Ось, бачите, які. Це вона поділиться, так сказати, з племінником і буде їм отакий комплімент. Ну, щось таке цікавеньке. Ну, все, напевне. Ще сьогодні поїду шоколадки придбаю. І буду зараз пакувати посилку, тому що завтра вже має бути перевізник. Що я хочу зараз зробити? Я хочу приблизно підрахувати вагу, скільки в мене буде. Мені здається, що цей раз в мене буде важча посилка, тому що цей раз і олія буде. Ось речей трохи більше, та ящик більший. Той раз я заплатила за доставку тридцять п'ять євро. Ну, рахуйте, скільки це в кілограмах, якщо по два п'ятдесят за кілограм. А цей раз, я думаю, що десь п'ятдесят євро, десь кілограмів двадцять в мене вийде. Я вам потім вже змонтую це відео, напевне, воно буде величеньке, маленьке. І потім вже скажу вам, скільки вийшло в мене в кілограмах, вже змонтую його пізніше, виставлю на свій канал.
Ось. Так що зараз я буду складати саму посилку і приблизно прикидати, скільки воно що важить. На вагу хочу перевірити свої здібності. Ось так що такі от у нас справи. Ну, ще нічого такого, знаєте. А, і ще ж дві пачки масла. Ну, я, напевне, на цьому моменті вставлю, що я купувала. І покажу вам. Тому що я його вже запакувала у фольгу, в серветки і в пакети. І воно стоїть у мене зараз в холодильнику. Екстра вірджин оливкова олія. Дивіться, коштує, так, це п'ятсот мілілітрів тут. сімсот п'ятдесят мілілітрів. А яка ж ціна на неї? Ага, ось. чотири сімдесят. Екстра вірджин чотири сімдесят за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут оцих дві олії я взяла в Дансторі, ну тут написано. А це все ми взяли в Лідлі. З чого почати? Це я взяла на відправку мамі на посилку. Два масла взяла це раз, той раз відправляла одне. Каже, дуже сподобалось, довго зберігається, то я два вирішила. Сири отакі. Потім оце олія їй. Це дві взяла в Лідлі і дві в Дансторі. В Дансторі по чотири сімдесят п'ять чи сімдесят дев'ять, а в Лідлі по чотири двадцять дев'ять. Так само сімсот п'ятдесят мілілітрів. Екстра віджиму це саме хороше, так сказати. Ось. Оці консерви також це ми взяли мамі на відправочку по вісімдесят дев'ять. Кожна дуже смачні. Ось. Такі, як я... Ні, той раз я брала не в Лідлі, той, той раз я брала в Дансторі і в... Ото з Ромою ми заїжджали, пам'ятаєш? Як той магазин називається? Валу? Супервалу? Ось, коротше, взяла цей раз тут. Ось такий тунець. Ну і все. А, і дві пачки ще маргарину я взяла. Ну, маргарин можуть показати. Я його не пакувала. Я потім просто в пакет покладу. Ось такий маргарин взяла. Думала спочатку, що це масло, ну, коротше, лоханулась трохи, не дочитала. Одне на пів маргарин, а друге сто відсотків маргарин. А отут дві пачки справжнього масла, такі звичайні в такому пакуванні, як масло, знаєте, не в пластику. І три пачки чеддера, і три пачки отого сиру е, гуда. Ось такий чеддер я брала різний. От такий. Так, так що такі справи.